Усім привіт! Сьогодні Львів дуже класичний, сонця немає, але я намагалась бути максимально близько до світла, щоб мене було добре видно. Сподіваюся, справилася з цією задачею. Але сьогодні не про Львів, не про світло <laughs> і не про те, як виставляти камеру, щоб все було достатньо вдало. А сьогодні про різницю між базовим гардеробом та капсульним гардеробом. Давайте розберемося врешті, що це не одне й те саме. А в минулому відео, яке було присвячено стильному мудборду, до речі, подивіться його обов'язково, в нього якось не дуже багато переглядів, хоча воно дуже корисне, дуже класне, тому що там такий поданий матеріал, завдяки якому ви самостійно, без допомоги стилістів чи якихось професійних курсів по створенню власного образу, вже дуже багато чого зможете навчитися і додати корисного у створення власного стильного образу. Дуже рекомендую вам це відео. <laughs> Нескромно, але що ж. І в тому відео попередньому я задала вам питання, чи було б вам цікаво поговорити про базовий гардероб. Дехто з вас ствердно відповів, що мене дуже порадувало, тому що це дійсно класна, цікава тема. І в одному з наступних відео я обов'язково розповім більш детально саме про базовий гардероб, як його взагалі створювати, що це таке, про його плюси і мінуси вони теж є. Але сьогодні давайте розберемося і врешті зрозуміємо, що базовий гардероб – це не капсульний гардероб. Тому що я часто чую це від фешн-блогерів, які розповідають про базовий гардероб, і вони чомусь називають його капсульним гардеробом. Можливо, це в якійсь англомовній такій традиції стайлінгу, але я точно знаю <laughs> і хочу донести це всім своїм глядачам та своїм клієнтам та потенційним клієнтам, що є різниця між базовим гардеробом та капсульним гардеробом. Адже є і окремі поняття капсульний гардероб і базовий гардероб. Так, капсульний гардероб може складатися виключно з базових речей. Так само, як базовий гардероб, якщо він зібраний, якщо він якісний, він може бути повноцінною капсулою. Але це різне, це те саме, що як називати тепле круглим. Чи може бути кругле теплим? Так. Чи це одне і те саме? Ні. І зараз я швиденько вам поясню, в чому різниця. Ну і почнемо, власне, з капсули. Що таке капсула? Капсула – це набір речей, зазвичай невеличкий набір речей, в якому є там пара низів, пара верхів, взуття якесь декілька і там сумочка, навіть одна може бути. Це є капсула, і дана капсула, вона відповідає завжди якомусь конкретному запиту. До прикладу, є робоча капсула, або капсула у відпустку, або капсула для відпочинку.
Інколи капсули бувають досить об'ємними. Зазвичай це коли якась є сезонна капсула, і тоді часто в такій великій капсулі є декілька невеличких капсул. Але це не суть. Головне, що в нас є мотив, для чого ми збираємо цю капсулу. Да? У нас є привід, сезон або якась певна довготривала подія, як то відпустка. Також важлива суть капсули – це те, що вона створена для того, щоб максимально спростити життя тієї людини, яка чи для якої її створили. Тому що задача капсули – це дати можливість вам просто в декілька хвилин, навіть з заплющеними очима, зібрати ідеальний класний образ для певної події. Тому що кожна річ, абсолютно кожна річ з стильної капсули підходить одна під одну. Тобто, обираючи будь-яке взуття з вашої капсули, ви точно знаєте, що ви підберете ідеальної довжини, фактури, кольору брюки під неї. І обираючи ці брюки, ви точно знаєте, що у вас до цих брюк з усіх варіантів, які у вас є цієї капсули верхів, кожен з верхів так само ідеально підійде під ці брюки. Розумієте, так? Це задача капсули, будь-якої капсули, незалежно від того, під який запит її створювали. Тому часто базовий гардероб, якщо він зібраний, якщо в нього така у вас наповнена база різними елементами базовими, її так само часто можна сплутати з капсульним гардеробом, і вона може бути капсульним гардеробом, тому що так само ви можете будь-який елемент бази одягнути і змечити між собою, це буде виглядати дійсно добре. Але ж в чому різниця? Бо різниця є у тому, що база, базовий одяг, базовий гардероб, він завжди має певну кольорову гамму, певні силуети, крій, матеріали. Про це все ми поговоримо з вами у тому відео, яке буде присвячене конкретно базі. Я розповім про це все. А от капсула, вона може містити в себе одяг, який абсолютно може мати різні принти, різні кольори, абсолютно довільні силуети. Але головне, що вони мають відповідати тому запиту, під який цю капсулу створювали. Але якихось обмежень в капсулі зазвичай немає. Ось і все. Все дуже просто. Тому, якщо ви зрозуміли головну різницю, то ви більше ніколи не переплутаєте капсулу з базовим гардеробом. Ця різниця, вона ніби невелика, але вона значуща, тому що ця різниця дає розуміння, що таке база, а що таке просто капсула.
І про цю різницю варто знати, щоб і самим не плутатись, ну і інших теж не плутати, <laughs> в разі чого. На цьому все. Це дійсно таке невеличке відео для вас. А якщо воно було корисним і ви розібрались з цим, що таке база, що таке капсульний гардероб, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Якщо відео вам сподобалося, поставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати і наступні відео. І обов'язково поділіться цим відео з тим, кому ви вважаєте, що воно може бути корисним і цікавим. На цьому все. Дякую вам за вашу увагу, гарного вам дня, чудового вам настрою і до зустрічі!